Запаслися на зиму. Прикарпатці наярмаркували на понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Про це повідомив заступник голови ОДА Василь Брус. Каже, цієї осені в області вже відбулося чотири масштабних ярмарки. Тут підприємці, фермери та власники селянських господарств пропонували покупцям власну продукцію. Йдеться передусім про картоплю, капусту, буряк, цибулю та м'ясо. І все це за доступними цінами. Єдина проблема – перекупники.
От для прикладу, вулиця Короля, вулиця Коновальця, там, де є ринок, ви знаєте, невеличкий. Виїхали туди машиною, продаємо, реалізуємо картоплю по три сорок, по три п'ятдесят. А на ринку рядом картопля по чотири п'ятдесят, по п'ять гривень. То як збіглися перекупщики, то чуть машину, якби не міліція, не перевернули.
Нині обласні чиновники розмірковують над тим, аби побудувати в області оптовий ринок. Вже навіть створили підприємство «Сільгоспресурс» та розробили бізнес-план. Усі відповідні документи подали у Міністерство агрополітики та продовольства. Паралельно шукають і інвестора, адже аби звести такий комплекс, потрібно щонайменше тридцять п'ять мільйонів доларів.
Ринок треба наповнити всією інфраструктурою, щоб він працював, щоб він давав прибутки, щоб була дешева сільськогосподарська продукція. Це мета і завдання оптового ринку, а не для того, щоб він тільки був. Тут багато є складових, багато є складових, але ми хочемо, ну, щось таке, як то кажуть, не видумувати щось нове, але більш приблизити, наблизити до населення, до населення, щоб там не була та ж капуста по два гривні. Тоді сказав, що знов ярмарки проводьте, а щоб там була дешева сільськогосподарська продукція.
Загалом від початку року в області проведено понад дві тисячі ярмарків, реалізовано продукції на сто двадцять п'ять і сім десятих мільйонів гривень. Між тим осінній ярмарок триватиме і надалі. В Івано-Франківську традиційно на вулицях Тролейбусна, Василя Стуса, Гната Хоткевича та Короля Данила.